Так, сало взяла. Пилочку ще візьму, щоб нігтя підпилять чи москаля якого.
Ось соль ще візьми.
Так а нащо соль?
Бери, кажу, потім буде як знахідка. Ще свяченою водою тебе покроплю.
Ма, то ж спірт.
Ой, перепутала. То антисептик.
Можна я вже піду?
Чекай, я ще поблагословлю тебе. Святий Миколай, Михайло, Пантелеймоне і усі святі Божі, бережіть це дитя, щоб воно не влізло нікуди. І сміття винеси.
Мам, ми поки всі твої обряди провели, то на дворі вже стемніло.
Ой, ні, тоді не винось, не можна.
Кажуть, в українця така вдача, як кудись їде, то за вкрай необхідної потреби. Але доводилося таки здійматися з місця. Селяни на заробітки до міста, чумакові по сіль, рекрутові на військову службу чи, не дай Боже, на війну. А щоб полегшити розлуку з рідною домівкою, українці вигадали цілу низку обрядів. Як вибиралися далеко, то просили благословення у старих. Правили службу в церкві святому Миколаю, Михайлу чи Пантелеймону. Дехто ще й сповідався і постився. Старші на прощання дарували хрестик або образок і кропили свяченою водою. В дорогу вдягали нову одежину і наплітали п'ять пар постолів. Постоли – це м'яке селянське взуття з цілого шматка шкіри без пришивної підошви, яке носили з онучами, прив'язуючи до ніг мотузками. Побутувало в Україні до початку ХХ століття. Заробітчани для доброї вдачі били об землю старі миски і горщики, брали з собою хліб, балабушки, пироги, неодмінно добрий шматок сала. А ще клали в торбинку ложку, щоб не голодувати у дорозі. Вибиралися зранку, найкраще в суботу, в жодному разі не в понеділок, бо важкий день. Як попрощаються, то всі сідають, щоб усе гарно було. На порозі ніколи не прощалися, бо це не до добра. Лише скидали шапку, хрестилися і казали: «Господи, зустрічай мене». На проводах новобранця бажали йому: «Нехай тобі доріжечка такая, як комарів носик». А щоб скоріше повернувся зі служби, то треба було, коли він сяде на віз, висмикнути з-під нього одну-три соломинки й кинути позаду себе. А коли вже волів виводили за ворота, то на них тричі писали хреста, озиралися й казали: «Як у доброму здоров'ю з дому, так благополучно і додому». Гарною прикметою вважалося, якщо хтось перейде дорогу з повними відрами, а також перебіжить вовк, лисиця чи пес. Побоювалися, коли дорогу перебігав кіт або заєць.
Тоді хукали в руку, ховали її за пазуху або повертали кашкета назад козиркою. І так переходили небезпечне місце. Старі проводжали до воріт, а молоді на край села. І довго дивилися вслід, аж поки геть не щезне з очей. А ще кажуть, якщо надумаєшся кудись йти, ну там з кімнати на кухню, наприклад, то обов'язково потрібно підписатися на АЯК і вподобати це відео. Пишіть у коментарях, чи є у вашій родині якісь обряди, коли хтось збирається в дорогу. І нехай усі ваші мандрівки будуть плановими і приємними, а доріжечка така, як комарів носик.